Сьогодні у випуску. Голови сільських рад Ананьївського району поставили питання про необхідність створення районного комунального господарства, яке змогло б забезпечити належне обслуговування доріг в населених пунктах району. Самоутворюючий навчальний простір при районній дитячій бібліотеці розробляє нові проекти своєї роботи та розпочав набір слухачів різного віку на безкоштовні курси малювання та комп'ютерної грамотності. Голови сіл Ананьївського району на черговій нараді поставили питання про необхідність створення районного комунального господарства, яке б в першу чергу могло б забезпечити належне обслуговування доріг в населених пунктах району. До такого рішення вони прийшли за результатами стану доріг в районі. Особливо гостро постає це питання у період жнив та боротьби з негодою під час снігопадів. Обговорення проходило досить бурхливо, адже в складних ситуаціях сільським головам досить часто доводиться самостійно шукати трактор, грейдер та іншу техніку, пальне та водіїв, щоб прогорнути, якщо не замулену зливою, то засипану кучугурами снігу дорогу. А то і гірше, ще й ремонтувати. Бо ні хліба завести, ні покійника поховати часом неможливо. Мова не йшла про дороги місцевого значення, де без питань господарюють органи місцевого самоврядування. Такі проблеми, як правило, виникають на районних дорогах державного значення, на ремонт та утримання яких не можна витрачати кошти місцевих бюджетів. Як наголошували виступаючі, підрядна організація, яка за результатами тендеру обслуговує дороги Ананьївського району, не завжди може встигнути одночасно провести відповідні роботи одразу на всій підрядній території. До того ж, як засвідчує досвід двох сільських рад району, маючи власне комунальне господарство, завжди можна скоригувати його роботу, ефективно використовуючи наявні потужності. Але ні придбати відповідну техніку у повному обсязі, ні повністю самостійно її утримувати більшості сільських рад не під силу та й недоцільно. Саме тому обговорювалися шляхи вирішення цієї проблеми. Як варіант, учасники зібрання зійшлися на думці про доцільність створення районного комунального підприємства на базі міської комунальної служби «Містосервіс» і на договірних умовах сільськими радами виконувати дорожньо-ремонтні та обслуговуючі роботи. Як слушно зауважив голова райдержадміністрації Дмитро Маковійчук, в умовах майбутнього об'єднання громад слід вивчити таку можливість.
Изучить, какая нам необходима техника на весь район и какая стоимость этой техники. И будем разрабатывать совместно с Павлом Ильичем. Может, действительно, зачем образовывать новое предприятие, когда оно уже есть. Просто нужно продумать механизм, как бы это местосервис работал на весь район с новой техникой. И потом уточнить, какая стоимость. И всем, есть районный бюджет, есть районный сельских рад. Да? Скинуться всем, купить технику, и чтобы она работала на В нашем распоряжении.
Сільський голова Долинського Михайло Дмитрашко зауважив, що у зв'язку з значною віддаленістю такого великого села від райцентру та від місця розташування підрядної організації по обслуговуванню доріг, сільраді та місцевим підприємцям доводиться самотужки забезпечувати робочий стан доріг. А центральна вулиця села довжиною понад 18 кілометрів має статус дороги державного значення. Коштів у місцевому бюджеті на такі роботи не передбачається. Тому слід шукати варіанти вирішення аналогічних для більшості громад району проблем з урахуванням їх інтересів. А Жеребківський сільський голова Далат Жабієв на підставі досвіду роботи власного комунального господарства, яке вже створено та працює в селі, запропонував створити сприятливі фінансові можливості для сільрад з метою акумулювання коштів для придбання відповідної техніки.
По поводу коммунального хозяйства, которое вот тут мы обговариваем, меньше надо, скажем так, навантаження на сельский бюджет и дать им возможность наконец-то приобрести себе какую-нибудь технику. Жеребковская сельская рада, которого одно село находится в расстоянии 7,5 километров, другое 10 километров, не имеет ни одной единицы техники. Я уже не говорю, что специальной техники, коммунальной техники. То есть надо навантаження сельских бюджетов убрать, нам надо дать возможность им заработать какие-то деньги, купить эту технику и поставить.
Что-то чего-то кому-то сказать.
Если этот трактор будет стоять в коммунальном хозяйстве, этот трактор выйдет своевременно, 3 числа, когда пошел снег с утра, а не подождет 4, 6 числа на святвечер этого трактора, который, может быть, доедет до Жеребкова.
Як варіант забезпечення своєчасного та якісного обслуговування місцевих доріг, учасники наради запропонували ще один варіант – створити комунальні господарства не лише в районному центрі, а й у великих самодостатніх сільських радах, а на договірних умовах проводити відповідні роботи і по менших сільрадах. Але постає питання, де взяти кошти для закупівлі відповідної техніки? Голови сіл Ананьївщини схильні до думки, що з наближенням реальних процесів децентралізації законодавець повинен передати на місця ті функції управління, від яких напряму залежить життєздатність територій. До таких належить і відповідальність за утримання в належному стані доріг, адже одна, хоч і потужна організація, не в силі охопити величезні об'єми роботи, та й співпраця з сільрадами тут не передбачена.
Создание вот этой, скажем так, этой организации, которая обслуживает одноосібно эти дороги, оно себя не оправдывает. И в этом как раз и направление мысли государственных мужей наших щодо передачі повноваження місцевим органам є пріоритетом. Тому що на території сільських рад, на території громад должны виконувати, отвечать за качество выполненных работ члены громады и организации, которые ими створені и контролируются.
Заслухавши зауваження та пропозиції по вирішенню проблем, голова райдержадміністрації утвердився в думці про створення власного районного комунального господарства, яке насамперед буде керуватися місцевими інтересами.
Нам в районе необходимо создать коммунальное предприятие, которое будет заниматься и ремонтом, и обслуживанием местных дорог.
Тогда, когда нам это надо. У нас, да, действительно существует определенная проблема. Иногда, ну, то есть, в период снегопадов, естественно, технику бросают на дороги государственного значения. Ну, это непосредственно трасса М13 Полтавка и плюс еще трасса М05 Киевская. И, естественно, очередь до местных дорог доходит в самом конце. То есть сначала обслуживают государственные, потом местные. Ну, а естественно, мы понимаем, что в селах живут люди, которым нужно помогать. И должна работать и скорая помощь, и пожарные, и вся другая инфраструктура района.
А мотивацією для прийняття такого рішення може слугувати досвід вирішення проблем з обслуговування доріг окремими сільрадами.
Мне понравился уже опыт Жеребковской значит, сельской рады, где уже создано коммунальное предприятие, и в планах у них закупка техники в этом году. Также <clears throat> в других сельских радах выходят из положения, привлекая местных фермеров, у которых есть техника. Например, вот в Точиловской сельском совете председатель самолично расчищал в этом году все дороги, которые примыкают к Точилову.
Як зауважив керівник району, наразі слід розробити стратегію, продумати механізм її реалізації і шукати реальні джерела для створення одного районного чи декількох сільських комунальних господарств. Це дасть змогу району бути більш самостійним і оперативніше реагувати у випадках надзвичайних ситуацій, негоди і просто в разі необхідності проведення будь-яких дорожніх робіт. Збіг перший місяць роботи самоутворюючого навчального простору, про відкриття якого ми розповідали у грудні 2016 року. Нагадаємо, що головним завданням установи є надання освітніх послуг та можливості доступу до сучасних навчальних програм як дітям та молоді, так і різним віковим категоріям населення. Як розповідає директор районної дитячої бібліотеки Надія Климчук, за цей короткий час значно розширилися функції установи та коло інтересів її відвідувачів.
Позитивні зміни вже є, тому що в першу чергу підвищилася відвідуваність нашого закладу. І це в першу чергу зв'язано, звичайно, з ремонтом бібліотеки, а в другу чергу з наповненням нашого читального залу комп'ютерною технікою. До нас ходять діти для того, щоб підвищити, знайти, верніше, інформацію для вирішення тих чи інших питань, які виникають у них у школі.
І друге, це, звичайно, дозвіллевий відпочинок. Наш СОП ми, в принципі, назвали «Територія інтелектуального дозвілля». І це оправдовує перебування дітей в нашій бібліотеці. Тут можна дійсно відпочити інтелектуально, знайти якісь і знання і в той же час відпочити з книгою і просто посидіти за іграми, які ми маємо.
За свідченням бібліотекарів, діти з задоволенням відвідують такий цікавий навчальний центр, а батьки з довірою ставляться до їх захоплення, бо впевнені в тому, що тут поганому не навчать, та ще й проконтролюють інтереси дитини в інтернет-мережі. До того ж, на першому місці як була, так і залишається саме книжка.
Мы, естественно, чередуем наше общение, это немножечко компьютера. Изначально все равно это библиотека. Мы читаем с детьми, коллективное чтение мы практикуем, общение. Значит, так как дети это у нас существа эмоциональные, естественно, мы немножечко с ними там играем, сменяем обстановку, и детки читают, общаются, естественно, развиваются всесторонне и в связи с появлением САОПа, конечно же, они осваивают и новые программы. Мы следим, чтобы это не были какие-то компьютерные игры, которые будут разбивать нервную систему ребенка. Для этого здесь я не нахожусь, и непосредственно контролируется даже время. Если они хотят поиграть, то они играют в игры не агрессивные, за этим слежу я. Это все контролируется. Мы учитываем возраст детей, естественно.
Відвідувачі молодшої школи, яких ми застали за заняттям, ділилися своїми враженнями від нового виду обслуговування та розповідали про коло своїх інтересів.
Я приходжу, ну, багато що, поіграти в ігри, почитати книжки. Тут ще багато що є. Після ремонту тут вже є комп'ютери, стіни трохи вже другі.
В этой библиотеке очень красиво, здесь такое все новое, ремонты разные, очень не дает, не знаю, что сказать, здесь очень классно.
Мені цікаво читати книжки і розважатися.
Я сюди ходжу, щоб читати книжки, навчатися, і грати в шашки, і розважатися.
Я ходжу в бібліотеку, щоб знайти інформацію. Тут дуже цікаво.
Коло інтересів відвідувачів дуже широке, а інтернет відкриває нові можливості. Якщо дорослі шукають серйозну наукову інформацію, то малеча відповідно своїх інтересів та захоплень. Тут одні дітлахи під керівництвом методиста отримують перші знання по роботі з комп'ютером, а інші удосконалюють ті, що здобули вдома. Дехто з них вже й домашні завдання спроможний виконувати тут.
Ну, краще я тут навчився у бібліотеці. Я тут став краще, я зрозумів, як на ньому, ну, робити всякі справи нужні. І іноді навіть я у бібліотеці роблю уроки. Я шукаю, які є тварини на світі, і що в них різного, як вони відрізняються.
Я шукаю, які були раніше тварини.
Які собаки є там, смішні картинки.
Пісні, а ще які були пауки раніше. Я граю в ігри, читаю книги по комп'ютері ще.
На подив та на радість бібліотекарів новий навчальний простір користується попитом серед відвідувачів різного вікового діапазону.
Віковий фактор від 70 до <laughs> молодшого шкільного віку. У нас приходять вже люди старшого поважного віку, у нас приходять бабусі, у нас приходять, ну, скажімо так, люди, які захотіли освоїти комп'ютери, і вони працюють в індивідуальному порядку зранку в нашій бібліотеці з Наталією Миколаївною.
Як зізнається сама молодий методист по роботі з дітьми, робота їй дуже подобається.
Мені дуже подобається ця посада, я з задоволенням працюю тут, придумую різні заходи. Мені подобається працювати з дітьми.
Наталя Миколаївна залюбки працює із дорослими і готова навчити комп'ютерній грамоті усіх бажаючих незалежно від віку, з урахуванням індивідуальних можливостей та запитів.
Якщо вони хочуть навчитися працювати з комп'ютером, але немає у них можливості для цього, то вони можуть індивідуально записуватися на деякі дні, на якісь там години, і я індивідуально з ними можу працювати.
Як розповіла директор закладу, колектив в очікуванні недостаючих комплектуючих для повноцінної роботи самоорганізованого навчального простору, таких як веб-камери, навушники, проектор. Як і планувалось, буде налагоджено навчання англійській мові. І в цьому питанні, окрім власних можливостей та дії відповідної програми, Надія Іванівна має амбітні плани на допомогу волонтерів.
Що стосується вивчення англійської мови, ми плануємо в цьому напрямку деякі проекти, але зараз модно в нас волонтерство. І я хочу звернутися до тих людей, які гарно володіють англійською мовою в нашому місті і хотіли б провести час із дітьми в нашій бібліотеці. Можливо, хтось захоче 1-2 години присвятити саме навчанню дітей англійської мови на базі нашого СУОПу.
Добровільно взявши на себе просвітницьку місію, бібліотекою вже оголошено набір на безкоштовні курси малювання для дітей та курси комп'ютерної грамоти для дорослих. І немає сумніву в тому, що групи будуть переповнені, а результати навчання принесуть не лише знання, а й задоволення від спілкування та розширення своїх можливостей кожному, хто завітає до самоорганізовуючого навчального простору в Ананьївській районній дитячій бібліотеці.